Думала, що готую французький жульєн, але виявляється, жульєн – це не страва, а спосіб нарізки овочів тонкою соломкою, який вигадали французи. Так що готуватиму я сьогодні український жульєн. У мене якраз для нього є нова антипригарна сковорідка з магазину Терка. Вона має спеціальне мармурове покриття, до якого нічого не пристає.
Є.
Також дуже зручна з'ємна ручка, щоб поставити в духовку. А ще з цією сковорідкою можна вже забути про той спосіб смаження яєць на воді. Адже з класним покриттям яйця можна посмажити і без олії, і без води. Але повернемось до жульєну і покажу, як готую його я. Я беру всього по двадцять грамів олії та масла. І найперше обсмажую сирокопчене м'яско, можна взяти бекон. Потім додаю цибулю, нарізану соломкою, обсмажую декілька хвилин і далі йдуть печериці. Насправді спосіб нарізки тут може бути, який вам подобається. А курку я нарізаю брусочками і відправляю до грибів. І обсмажую все до готовності. Зі спецій додала сюди сіль, чорний мелений перець та сухий часник. Далі заливаю це все вершками, у мене жирні тридцять три відсотки, але підійдуть будь-які.
Кові.
Засипаю твердим сиром смачним і відправляю уже в розігріту духовку. Ну і в приготуванні таких страв це дуже зручно. На сковорідці посмажив, поставив в духовку, зняв ручку і воно собі запікається. А в добре розігрітій духовці тут буквально п'ять-сім хвилин і все готово. Це дуже смачно.
Тово.
Класичне поєднання курки, грибів та сиру завжди вдале. А ця нотка з копченим м'язком взагалі додає ще й пікантності.